Всім доброго дня! Хочу продемонструвати вам плоди айви японської або хеномелеса. Деякі клієнти питають у мене, чи це плодова рослина, чи вона буде давати якісь плоди, чи вона просто буде гарно квітувати. От я вам хочу продемонструвати плоди, які дає хеномелес або айва японська. Ось такі от плоди. Вони не дуже великого розміру, десь такі, як дрібні яблука йдуть. Плоди мають дуже приємний запах, але на смак вони дуже кислі. Ну і самі плоди, вони дуже тверді. Ну, от. Самі плоди дуже тверді, але корисні, мають багато вітаміну С. Тому отакі от вони в порівнянні з, щоб ви бачили, які вони. Ось так от. Такі от плоди. Всім дякую за увагу.